Допоможемо рибі перезимувати. Усі рибалки знають, що із настанням холодів риба збирається на зимувальних ямах. Це місця із найбільшою глибиною, де й сприятливі умови для зимівлі. Держрибохорона забороняє здійснювати вилов на таких ділянках будь-яким знаряддям. Дана заборона діє вже з 1 листопада. Детальніше у наступному матеріалі.
Зимова риболовля – один з найбільш улюблених видів відпочинку для справжніх рибалок, яких навіть мороз не злякає. Для таких відданих своєму захопленню мить рибальського щастя понад усе. Риба, як і належить гідному суперникові майбутніх двобоїв, готується до настання зимової пори завчасно. Отож, з настанням постійних морозів, коли температура води знижується, вона припиняє живитись і рости, відшукує глибокі місця, так звані зимувальні ями. Згідно із наказом Івано-Франківської Держрибохорони, заборонено вилов риби, інших водних живих ресурсів будь-якими знаряддями лову на зимувальних ямах з 1 листопада до закінчення зимового періоду 2012 року. Отже, протягом зазначеного часу не варто турбувати рибу, яка скупчилась на місцях зимівлі. Вона у цей час впадає у стан заціпеніння, вкривається товстим шаром слизу і економно витрачає свої енергетичні запаси, накопичені за період інтенсивного живлення, щоб успішно перезимувати. В Коломийському районі на Пруті визначені такі зимувальні ями. Від мосту біля села Корнич вниз за течією протяжністю 800 метрів, від групової забудови на березі села Перерів навпроти Тростянки вниз за течією протяжністю 1000 метрів та від дамби біля села Симаківці 500 метрів нижче гирла річки Цуцулин вниз за течією протяжністю 1000 метрів. Інформацію надав старший державний інспектор рибохорони Микола Ласійчук.